Толя Шарій, людина-легенда, найвпливовіший український журналіст з найбільшою аудиторією, який випустив під 10 тисяч відео за останні 10 років, написав тисячу постів і, мабуть, мільйони твітів. Шарій знає все, розуміє все, він найкращий аналітик і говорить тільки правду. Ну, ще є версія, що він просто прокремлівський блогерок і вважає всіх українців пропуканими рогулями зі смереки. Сьогодні хочу в цьому розібратися. Детально пройдемося по всій кар'єрі Шарія, від лудоманії до втечі від режиму Януковича, від фейків про АТО і до переходу на українську у 22-му році. Людина ця – це цілий всесвіт. Я довго не хотів братися за цю тему, бо, ну, знаєте, це важко сформувати повноцінну картину з такого персонажа, який наговорив і написав стільки за своє життя, і ще й позиції постійно змінюються, так чи інакше, що, ну, важко то все вкласти у себе в голові і дати повну картину. Але на одному з минулих стрімів Шарій переміг на аукціоні. До речі, канал зі стрімами шукайте в описі. Шарій переміг, тож довелося робити. І тепер ми тут. Сподіваюся, все завершиться без судових позовів від Толіка, бо він любить займатися захистом честі та гідності по європейських судах, про що ми теж поговоримо.